До Галатів послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, по-людському говорю, навіть людського заповіту, стверджено як слід, ніхто не може скасувати чи до нього що додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано потомкам, немов би говорилося про багатьох, але про одного, і твоєму потомку, яким є Христос. <clears throat> Кажу, бо це заповіту, що був стверджений Богом, закон, що прийшов по чотириста тридцятьох роках, не може скасувати і таким чином знести обітницю. Бо коли б насліддя було від закону, воно не було більше від обітниці. Авраамові ж Бог дарував ласку свою через обітницю. Навіщо ж тоді закон? Його додано з причини переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хто один, а Бог один. <clears throat> Хіба тоді закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Бо якби заданий був закон, що міг оживляти, тоді справді від закону було поправдання. Але Писання все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.